У рамках робочого візиту до Чернігова начальник Прилуцької ер ве а Володимир Чернов разом з делегацією підприємниць завітали до особливої арт-студії. Тут вже майже двадцять років доводять, що малювати і творити може кожен.
Студія позиціонує себе як освітній культурний центр, де діти можуть отримати не тільки навички з образотворчого мистецтва, а й всю образотворчу освіту. Це живопис, академічний рисунок, скульптура, основи графічного дизайну у нас є, історія мистецтв, все це є також. Ми готуємо до вступу в вищі навчальні заклади, архітектури, дизайну, будь-які.
Війна, звісно, внесла свої корективи, але не стала на заваді роботи арт-студії. І освітній процес продовжувався, каже Лілія Ібрагімова.
Частина наших учнів виїхала за кордон або в інші міста України, вони не повернулися до нас. Частина з них займається з нами онлайн, досі ми проводимо для них заняття. І до нас приїхали переселенці тимчасові, ходять відвідати нашу студію, і трохи студія зменшилась. До війни у нас було двісті сімдесят постійних студійців, які навчали студії, крім майстер-класів, крім тих людей, хто приходив на разові різні заняття різноманітні, то зараз у нас сто вісімдесят постійних.
Та додала, що на початку війни викладачі проводили безкоштовні онлайн-заняття.
Через два тижні початку бойових дій ми вийшли в онлайн-формат і проводили для тих дітей, у кого на той час був інтернет, доступ до інтернету, безкоштовно проводили заняття для наших дітей, підтримуючи, просто щоб вони малювали, щоб вони один одного бачили, боролися зі стресом, ну і щоб не нудьгували.
Викладачі арт-студії творчі, креативні, енергійні та заряджені на втілення нових ідей в життя. Тому тут постійно реалізовуються цікаві проєкти та акції. Одним з останніх є благодійний проєкт, який підтримала українка, яка вже двадцять років живе за кордоном. Спрямований він на культурне просвітництво жінок Чернігова, вразливих категорій населення, яке допоможе пережити стрес та відновити моральний стан через мистецтво.
Вона побачила завдяки в інтернеті інформацію про нас спілки жінок Чернігівщини, і вона подивилася, що їй дуже хочеться допомогти сучасним жінкам розслабитись, бути щасливими. Вона сказала, що щаслива мама, щаслива родина. Звернулася до нас, так як ми їй сподобалися як виконавці.
У проєкті беруть участь як батьки учнів, так і всі бажаючі жінки, які цього потребують. Валентина Хуторненко, учасниця проєкту, каже, що такий вид діяльності дуже заспокоює та врівноважує.
Ми так себе знаходимо десь, переключаємося на інший вид діяльності, щоб психологічно заспокоїти себе, якось урівноважити і, і трохи наше життя зробити красивішим.
Що зараз малюєте?
Ми малюємо папугу, якщо це вийде, ну от сьогодні оце такі, такий е, веселенький папуга вийшов.
Покажіть, розкажіть.
Поки ще він не закінчений, але я думаю, що <laughs> Закінчиться сьогодні.
Складно малювати.
Ну, якщо ти ніколи не брав пензлика, і такі вчителі, як у нас, кожному по лінії, то я навіть не могла уявити, що це так, е, е, так можна намалювати самі оцей, е, цього папугу.
А ось пані Олена відвідує вже десяте заняття. Каже, що кожне з них особливе.
Каждое занятие мы учимся
Кожне заняття ми вчимося займатися тим, щоб не думати протягом двох годин уроку.
заниматься тем, чтобы ни о чем не думать в течение двух часов урока. Это самая главная наша задача.
Це наша найголовніша задача. Друга ж наша задача полягає в тому, що ми дозволяємо собі малювати так, як хочеться і як виходить.
Вторая наша задача – это то, что мы разрешаем себе рисовать так, как хочется и как получается.
Не обов'язково отримати ідеальний результат, а важливо навчитись розчинятись у цих уроках.
Не обязательно получить идеальный результат, а важно научиться вот просто раствориться в этом уроке.
Результати участі у проєкті помітні неозброєним оком, наголошує Лілія Ібрагімова.
Те, що я е, зараз спостерігаю як результат цього проєкту, він вражаючий для мене, тому що люди, які були в відчаї, для яких життя вже все було в минулому, люди дуже змінилися. Вони приходили з очима, вони приходили в розпачі. Ну, ми далі будемо жити, існувати якби фізично. А тут вони завдяки цим заняттям, коло спілкування, вони настільки змінили свій життєвий свій сценарій на позитивне. У них появились мрії, цілі, вони, у них появився енергопотенціал жити далі, рухатись, відновлювати себе, свої родини і свою країну.
Пані Лілія каже, що такі акції проводяться не вперше і сподівається, що не востаннє, адже культурно-просвітницький фронт також має працювати та робити все задля перемоги.